двадцять першого листопада – День Гідності та Свободи, встановлений указом президента на честь двох важливих подій у новітній історії України – Помаранчевої революції та Революції Гідності. Саме наприкінці листопада українці у різні роки виходили на майдани, аби відстояти своє право на чесний вибір та європейське майбутнє. У ці дні в дві тисячі четвертому році розпочалася Помаранчева революція, спричинена масовими фальсифікаціями на президентських виборах. А двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року країну об'єднав Євромайдан. Реакція на відмову влади від євроінтеграції й повернення до проросійського курсу. І саме цей мирний супротив став одним із найкривавіших. За наказом тодішньої влади було розстріляно понад сто українців, які вийшли на Майдан.
Іде мій Максим, а впереді стоїть за ес те бе комен-, ну, кореспондент і кричить: люди, не йдіть, бо там реально вбивають. А моя дитина ззаду за спиною йде на Майдан, тому що там ранили хлопців.
Зоя Шимко, мати Героя Небесної Сотні, вінничанина Максима Шимка, пригадує страшні події дві тисячі тринадцятого року. Її син був одним із тих, хто вийшов на головний майдан країни, аби висловити свій супротив протизаконним діям правоохоронців, які вчинили розправу над мирними мітингувальниками. У лютому уже дві тисячі чотирнадцятого року, у розпал революції, Максима було вбито.
Небесна Сотня почала відлік нашої України від Росії в новітній історії України. І якби не Небесна Сотня, якби не люди з Майдану, у нас вже були паспорти ось тою страшною двоголовою куркою.
Максим та десятки тисяч українців вийшли на протести у дві тисячі тринадцятому році, аби висловити недовіру президенту Віктору Януковичу, який відмовився підписувати документ, який мав приєднати Україну до Євросоюзу. Під час мирної акції беркутівці розганяли, били та розстрілювали учасників Майдану. У дві тисячі четвертому році наприкінці листопада українці вперше вийшли з протестами проти фальсифікації на виборах президента. На честь цих двох подій у новітній історії України у дві тисячі чотирнадцятому році президент України своїм указом встановив День Гідності та Свободи.
День Гідності і Свободи і події двох революцій, вони є важливими для нашої новітньої історії, для історії нашого державотворення, для усвідомлення того, хто ми є і за що ми боремося вже в сучасних реаліях сучасної війни за незалежність України.
Вже одинадцять років поспіль в листопаді родини загиблих, ветерани Майдану, учні та студенти приходять до пам'ятників учасникам Революції Гідності, приносять квіти на знак пам'яті про Небесну Сотню. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.